Так, зараз покажу, чим займаюсь в майстерні. Значить, роблю ось таких птахів з фанери 6, 8, 4 мм. Є різні моделі, в них різний баланс, форма. Бачите, дві лелеки, але різна форма крил. Тут прямокутна, тут більш загострена, овальна. Це одне замовлення. Людина замовила одразу три птахи. Іграшка сама кріпиться на ось такій планочці. Тут є кільце. Через отвори проходить жилка, ліска, хто як називає. Проходить вона через крила. Кріплення ось є, які тримають конструкцію саму, так? Через таке кільце саморіз. І за рахунок балансу все зроблено так, що смикаєш за рычажок і здається, ніби птах летить. Ось так. Ось тут такий дерев'яний рычажок. Є дзвоник, щоб було ну, цікавіше, да? Малечі. Так, смикну, зараз покажу, як летять в один ряд. Ну, так, цікаво, заспокійливо. Якщо бажаєте самостійно зробити іграшку, є у мене на каналі відео про це. Заходьте, дивіться, скидаю ссылки, де я купую такі там необхідні комплектуючі. І можна самостійно зробити в домашніх умовах ось таку саму іграшку.